Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вже незабаром ми будемо святкувати чудове свято Різдво. Хоча ми святкуємо вже його багато років, та, на жаль, дуже мало знаємо про нього. Не знаємо, які страви слід подавати на святкову вечерю, яких звичаїв слід додержуватись під час святвечері та протягом всього дня. Тож давайте поринемо в цікаву історію створення цього свята.
Ой, добрий вечір, ой, добрий вечір.
Різдво – це одне з найбільших, найвеличніших свят. Це свято не лише слов'янських народів, його святкують в усьому світі, і кожен народ вкладає в це свято свій зміст, свою форму. Різдво поєднало у собі давні вірування наших предків та елементи християнської культури. У давнину святкували свято Корочуна. З цього часу ніч коротшала, а день ставав довшим. Це було свято народження нового сонця. З прийняттям християнства древні вірування не зникли, а тісно переплелися з християнськими обрядами. Різдвяні обряди являють собою поєднання двох культур наших предків – християнства та язичництва. Корочун Русі України, що покорився Святим Різдвом, це веселе, радісне, багате й велике свято. До цього свята готувалося заздалегідь. Сорок днів перед Різдвом тривав піст, під час якого вивчали коляди та готувались до святої вечері. На різдвяну вечерю подавали спочатку дванадцять пісних страв, а вже після дванадцятої на столі стояли шкварки, крученики, вареники, ковбаса, яєчня, холодець, коржі, пироги. Ну і, звісно ж, головною стравою на столі була кутя. Та не менш важливим звичаєм було ходити до родичів, колядувати та щедрувати. Ходили переважно діти та молоді люди, при цьому бажаючи господареві здоров'я, достаток у домі та щастя.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.